Знаєш, боляче буває, коли почуєш гіркі слова, ти знаєш, часом знемагаю, і віра гасне вже моя, а часом сили геть немає, ні йти вперед, ні просто жить, і сльози від людей ховаю, і важко робиться втомить. Я прагну, щоби хтось підтримав, щоби потішив, допоміг, погані роздуми розвіяв, щоб легко все я переміг. Але я чую завжди голос: дитя моє, я завжди тут, я завжди є з тобою поряд, лиш вірною мені ти будь. Лиш не піди туди, де тіні, де зло царить, повсюди тьма, мої ж дороги є нетлінні, на них зустрінеш ти Христа, який страждав за тебе там, проливши кров свою невинну. І пам'ятай, ти є мій храм, хай бачать в тобі мого сина, хай бачить світ, що є любов, безсила тьма, як поруч він, лунає голос знов і знов, звучить у серці він моїм. І твоя слава наповняє життя моє до повноти. З тобою легко так буває, з тобою йду я до мети. Зникає біль і вся тривога, і мир царить в душі моїй. О, друже мій, спіши до Бога, живе хай в серці він твоїм. Амінь.